Господи Всемогутній, ми звертаємося до Тебе з глибини наших сердець. Ти бачиш наш біль, нашу боротьбу та наші надії. Захисти, Господи, наш народ у цей важкий час. Покрий своїм небесним захистом наших воїнів, тих, хто стоїть на передовій, тих, хто день і ніч ризикує своїм життям заради свободи, заради наших дітей, нашого дому, нашої України. Дай їм силу, мужність і віру. А головне, збережи їхнє життя. Господи, ми молимо Тебе, щоб ракети ворога не досягали наших домівок. Збережи кожне місто, кожне село, кожну дитину, кожну матір і батька. Нехай всі, хто зараз у страху ховається в укриттях, відчують Твою любов і захист. Боже наш, ми благаємо, нехай зупиниться війна, нехай припиниться ворожа агресія, нехай наш народ заживе у мирі. Господи, подай мудрість і силу тим, хто бореться за нашу державу, і тим, хто приймає рішення, які можуть врятувати тисячі життів. Ми молимо Тебе за тих, хто вже втратив усе. Дай їм новий початок. Допоможи їм знайти сили продовжувати життя. Благослови тих, хто допомагає іншим, хто відкриває свої серця і домівки для нужденних. Господи, оберігай нас від ядерної загрози. Вбережи нашу землю, наші води, наше небо від усіх небезпек. Ми віримо, що Ти можеш зупинити це зло.
Ми знаємо, Боже, що Твоя любов сильніша за будь-яку зброю. Нехай вона наповнить серця тих, хто зараз розпалює війну, і перетворить їхні душі. Нехай у світі переможуть справедливість і добро. Дякуємо Тобі, Господи, за кожен день, коли ми прокидаємося живими, за кожен мирний ранок і за кожну зірку на небі, яка нагадує нам про Твою милість. Господи, почуй наші молитви, бо ми Твій народ, і ми віримо в Тебе. Допоможи нам вистояти, перемогти і стати сильнішими. Тобі, нашому Господу, слава і подяка на віки вічні. Амінь.